Привіт! Сьогодні в нас буде туторіал на маленького хом'ячка з бісеру. Нам знадобляться ось такі кольори, основні кольори. Їх нам знадобиться саме найбільше. Це у нас ванільний, ось такий в мене. Далі, це білий. Оце два основні кольори. Далі додаткові. Це коричневий, в мене матовий, та 5 бісеринок рожевого кольору. Нам знадобиться рожевий колір для носика, вушок та лапок. Ліски я відмотую десь метр 15, але ви можете відмотати менше, якщо вам незручно буде його так дуже довго затягувати. Ми набираємо на одну сторону 6 бісерин і проходимо в одну. Ось так пройшли. Ось так у нас має вийти. Тепер ми набираємо на ось цю ліску нижню, набираємо одну коричневу, три ванільні. Ось так ми набрали. І тепер ми проходимо через крайню ваніль. Фіксуємо взагалі наше плетіння на середині. Тепер ми проходимо верхню в коричневу. Можемо путатися, якщо дуже леска довга. Як у мене, мабуть, метр 15 десь. Ось так. І тепер ми набираємо на нижню, набираємо дві ванільні, одну коричневу. Ось так набрали. Тепер проходимо через коричневу. Затягуємо на середині. Бажано на середині. Вирівнюємо наші ячейки. Ось так у нас має вийти. Тепер ми верхню проходимо крізь ось цю коричневу. Затягуємо. І на нижню ми набираємо дві коричневі. Ось так, набрали дві коричневі. І тепер ми проходимо крізь ось цю бісерину. Затягуємо.
Перевертаємо. Ось так. Тепер беремо верхню леску і проходимо через одну коричневу. Набираємо на нижню 3 ванільні. Ось так, набрали 3 ванільні. Можете замінити ось ці в мене такі біло, ну, не бежеві, а ванільні. Можете замінити на сірий або на чорний, на будь-який колір. Ось так. Тепер верхню ми проходимо крізь коричневу. На нижню ми набираємо 2 ванільні, одну коричневу. Ось так ми набрали, і ми тепер проходимо крізь коричневу. Затягуємо все, ось так у нас має вийти. Тепер ми проходимо верхньою через одну коричневу і другу коричневу. Ось так. Ось так. Тепер держимо, зараз побачимо. Підтягуємо все. І ось так зараз будемо тримати плетіння. На ось цю ліву ми вдягаємо одну коричневу. Ну, можна і направо, просто завжди мені зручно на ліву. Ось так. Тепер це у нас вже один ряд зроблений. Далі плетемо другий ряд. На ліву голку набираємо одну ванільну, одну коричневу, одну ванільну. Ось так ми набрали і проходимо через ванільну. Перевертаємо. Не забуваємо тримати ось так плетіння, щоб у вас всі ряди йшли рівно. На верхню ми проходимо через одну ванільну. На нижню ми набираємо 3 ванільні. Ось так, 3 ванільні ми набрали.
На камері воно здається більш як біле, але в житті воно прям ванільне таке, такий колір. І пройшли в одну. Ось так. Далі ми в верхню проходимо крізь ось цю ваніль. На нижню ми набираємо 3 ванільні. Ось так. Проходимо через одну. Верхню проходимо через одну бежеву. І на нижню ми набираємо 3 ванільні. Ось так, 3 ванільні набрали. Проходимо через одну. Ось так. Перевіряйте, щоб у вас все сходилось. Ось так. Тепер ми проходимо через одну ванільну і набираємо на праву ми набираємо 3 ванільні. Ось так. 3 ванільні набрали. Проходимо через одну. Тепер ми проходимо через ось цю коричневу. І ми набираємо одну коричневу, одну ванільну. Ось так ми набрали. І тепер ми проходимо через ванільну. Давайте тепер я отак буду тримати. Проходимо верхньою, якщо тримати ось так, якщо так, то нижню. Ось так, через ванільну. І на нижню надягаємо 3 ванільні. Ось так. Вдягнули і проходимо через одну. Ось так. Тепер ми беремо, проходимо через одну ванільну і набираємо знову 3 бісерини. 1, 2, 3. Проходимо знову через одну.
Ось так. Проходимо через ванільну і набираємо знову 3 ванільні. Ось так, 3 ванільні. Проходимо через одну. Затягуємо. І тепер в нас залишається остання ячейка. Ось так. Проходимо через ось цю і ось дві ванільні. Затягуємо. І ось так тримаємо. Знову повертаємося до ось так. До ось такого плетіння, щоб плели ми рівно. На ліву надягаємо дві ванільні та проходимо через дві. Ось так. Це в нас вже був другий ряд. Перевіряйте, щоб якщо у вас знову щось не так, перегорніть відео назад і подивіться, як у нас тут вийшло. Ось так. Пройшли через дві, і тепер тут нам знадобиться бусинка. Ми набираємо одну ванільну, одну бусинку та одну ванільну. Ось так набрали на ліву. Тепер ми проходимо через бісерину. Ось так. Тепер ми верхню проходимо через коричневу, а на нижню ми надягаємо дві ванільні. Ось так. Вдягнули, проходимо. Так, дивимося, щоб у нас тут нічого не путалось. Ось так. Верхньою проходимо через дві ванільні. І набираємо одну бусинку, одну ванільну. Проходимо через бісерину. Ось так, очі в нас вже є. Далі верхньою ми проходимо через одну ванільну та на низ набираємо дві ванільні. І це у нас виходить хрестик. І зараз вам дещо покажу, як вам треба зробити ще. Ось так, хрестик. Набираємо дві, проходимо через одну. І я роблю останній хрестик, і дивіться. Ось тут вам треба доплести ось цими хрестиками до коричневої, до ось цієї. Ось це ви плетете, плетете, плетете. Ось ці 1, 2, 3, 4, 5. 5 бісеринок ось ці ви проплітаєте хрестиком, а ось тут ви нічого не плетете поки. Ще раз вам показую, проходимо через одну. Ось так, набираємо на ось цю дві бісерини. Якщо вам не зрозуміло, прогорніть відео назад. Ось так, проходимо через одну і виходить у нас хрестик. Я так роблю, щоб відео було коротшим та займало менше пам'яті в мене. Ось так. І ми тепер проплітаємо 1, 2, 3, 4, 4 бісерини.